Всім привіт! Влада просто біситься. Влада просто біситься і робить все для того, щоб знищити всіх опозиціонерів, всіх, не то що опозиціонерів, просто знищити всіх людей, які доносять правду. І ось Ігор Мосійчук, я давно слідкую за ним. Він, в нього, його тіктоки постійно зносять, там набирає до ста тисяч і зносять. І тут от вже там другий чи перший ютуб канал знести. Щоб ви розуміли, ютуб канал знести це не так просто. Треба влити, знаєте, скільки грошей, щоб там, ну конкретно, там, щоб боти ці ботили, писали там якісь скарги. Ці, ну це не так просто знести ютуб канал. І ось влада знесла його ютуб канал, і зараз в нього там, по-моєму, лише телеграм-канал. Ну, створює нові, але влада їх знищує. Тому що Мосійчук не просто розказує всю там інформацію, знаєте, з телеграм-каналів, а я так слідкую за ним, у нього там конкретна така інформація, якимись розслідуваннями, конкретними фактами, там, різними документами, з підтвердженнями про там корупцію, про злочини Зеленського, про це все, що відбувається, що роблять, що робить ця зелена влада. І ось буквально вчора, от ви помітили, я не виходив в ефір, ну тому що дуже-дуже зайнятий. Кажу по правді, зараз у мене дуже багато справ, туди-сюди, там-сям, як то кажуть. І ось тут таке виходить, там Мосійчук якийсь там з тим провладним журналістом, там в якихось рваних трусах там виходить в ефір. Ну це ж такі труси треба, знаєте, так змонтувати, це ж не просто так, це ж не проста людина може це змонтувати, розумієте? Це ж діпфейк, там треба спеціальна технологія, спеціальне обладнання, не так просто потратити час і це все. І це влада вже до таких методів, до таких брудних методів, що, ну, звичайні люди, хто це подивиться, то вона повірить, якби цей, та, подиви, таке, такий там, що там, подиви, в нього труси рвані, що він там може говорити там про поль. Ну, до такого рівня зводять, бачите? Ну, це, коротше, жесть, люди. Жесть, що відбувається. Жесть, до яких методів зараз ця вся зелена шмара вживається. Тому що Мосійчук за кордоном знаходиться, я так розумію. Можливо, я, я не знаю де. Можливо, Німеччина, можливо, в Польща. Е, я точно вам не скажу. Але то, що його достати, там, Ес Бе У, там різними прокуратурами за кордоном, неможливо. Єдиний шлях залишається ось такими брудними методами. А він дійсно може чинити такий якийсь опір цій владі на виборах. Тому що Зараз кого просувають кандидати, які проходять? Оці всі провладні Притули, оці всі за гроші, що влили в них мільярди доларів, ну не мільярди, там мільйони доларів. І щоб його, якби, ну, розрахунок також був, що президент буде, там і Притула, можливо, кандидат, і, і такі. І тут е, ось такі люди, як Мосійчук, розказують людям правду, от знищують цих всіх їхніх куплених кандидатів, самі розумієте, як це не подобається цим зеленим пройдисвітам. І тим паче людина, яка розказує про всі їхні злочини, всі їхні корупційні схеми. Ну, дивіться цей уривок про ці труси. От він ці вже труси надів на голову Зеленському. Він же випустив футболку, там ці труси надіває на голову Зеленського. Ну, це люди, да, дивимося, коротенький уривок.
Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками.
Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, щоб знати правду, що відбувається в Україні.